SoftServe – це українська IT-компанія. За останніми даними, це 12 тисяч людей. Це таке невеличке місто. Ми, як ніхто, відчуваємо свою відповідальність перед країною, де ми живемо, перед містами, в яких ми живемо.
Коли ти маєш можливість зробити якісь класні речі, які ніхто інший в цьому суспільстві не робить, неправильно цього не робити. SoftServe соціальними активностями займався з самого початку свого створення. Більше 20 років тому не було такого модного тренду. Це просто лише в рамках, що потрібно допомогти нашим працівникам чимось, та, чи потрібно допомогти університетам, чи потрібно допомогти школам, та, медичним закладам. І ми цим займалися постійно. Просто в якийсь момент ми зрозуміли, що ця робота потребує кращої організації, кращого, більш систематичного підходу. І таким чином у 2014 році ми створили наш благодійний фонд «Відкриті очі».
Це єдиний благодійний фонд при IT-компанії в Україні, який функціонує окремо як юридична особа. У нас є кілька категорій проєктів. Медицина, освіта, військові – такі наші основні три кити, на яких тримається фонд. Особливість в тому, що будь-яка ідея, яка вже потім втілюється як проект, вона йде від працівника компанії. Бо ми побачили, що люди готові, вони вже в силі, в стані і мають мега бажання творити щось цікаве і соціально потрібне, якісь важливі речі, які когось турбують, а ми як IT-компанія маємо потужний ресурс, щоб це в той чи інший спосіб вирішити. Клієнти з-за кордону, вони звертають увагу на корпоративну соціальну відповідальність, яка вона є. Чи це просто на словах, чи справді відбуваються якісь дії. Чи це імплементовано, чи це лише просто заявки про те, які ми класні і добрі.
В суспільстві все більше і більше є запит працівників чи потенційних працівників при виборі компаній, вони в тому числі керуються тим, чи є ця компанія соціально відповідальна, знову ж таки, тому що вони хочуть, щоб їхня праця на компанію приносила користь не тільки їм, не тільки компанії, але середовище, в якому живуть.
Спершу ми запускали таку анкету на співробітників з питанням, чи ви потенційно готові були би поволонтерити, в яких напрямках. Ми дістали дуже багато відповідей позитивних, і ми зрозуміли, що є якийсь ресурс, з яким можна працювати і з яким хочеться працювати. А як показує практика, на цих волонтерських проектах збираються люди якісь близькі за духом, і вони, зрештою, затримуються на них, тому що їм цікаво бути разом, спілкування, якісь заходи і так далі.
OpenTech – це якраз і наслідок такого, я думаю, от поштовху, який ми створили через наш фонд Open Eyes, де ми підштовхнули креативних людей, які можуть і хочуть щось робити, і вони свою несистемну роботу об'єднали в новий системний проект.
Це краудсорсингова програма, де ми збираємо волонтерів, які готові присвячувати свій час, свої вміння, власне, робити те, що вони вміють найкраще, для проєктів, які вони самі можуть обрати. Це проекти не комерційні, це мають бути громадські організації або державні установи, проект, за яким не стоїть якась політична складова.
Проект в своїй основі має мати набагато більший імпакт, набагато більший вплив, ніж просто фінанси, які потрачені на цей проект. Тому що фінанси – це є ресурс, точно такий самий, як час, інтелект, точно так само, як досвід.
Коли в нашій країні почалася війна, мені здається, майже всі офіси чи якісь компанії відповідальні, чи бізнеси, чи громадські організації об'єдналися для того, щоб допомагати хлопцям, дівчатам, які були на Сході. Тоді на SoftServe на коридорах просто були зібрані якісь кошти, там якісь бронежилети, наші працівники робили безпілотники, купували машини. Тобто будь-які запити оброблялися в дуже швидкому темпі, вирішувалася їхня пріоритетність, перевірялася також правдивість.
Одним з напрямків, який ми стараємося багато допомагати, це медицина. І в тому напрямку ми маємо один дуже класний проект. Він називається такий «Кімната позитиву», де діти, які перебувають в лікарні довгий період часу, можуть пройти, можуть навчатися там, чи там гратися з елементами навчання. А друге, кожна ця кімната, в залежності від профілю лікарні, вона має свою специфіку, де ми разом з лікарями розробили ігрові елементи для дітей. Коли дитина в ігрі, вона, наприклад, відновлює моторику, якщо в неї були якісь проблеми з моторикою.
Кімната позитиву – це такий мультиплікаційний проект. Ми відкрили в Рівному, Івано-Франківську, Дніпрі, Харкові і зараз плануємо у Львові, в Чернівцях і в Києві. Також інший проект IT-школяр. Оголошуємо такий open call, і тоді наші працівники формують команду і вчать кілька місяців дітей, вже випускників шкіл, які потім можуть, якщо вони хочуть, якщо вони запаляться, змотивуються, вони можуть йти в технічну якусь спеціальність і в майбутньому стати нашими колегами.
Наприклад, Богдан, він студент четвертого курсу. Він закінчував SoftServe IT-академію. Деякі проекти волонтерські, власне, на них тренуються студенти IT-академії. Один з них – це позашкілля, і там Богдан долучився до цього проекту. Він завершив навчання в IT-академії, вже працює в SoftServe, але вирішив продовжити працювати над позашкіллям, так як він поділився. Чому? Це тому, що колектив, тому що дуже команда дружньо зібралась там, плюс це можливість потренувати якісь нові навички, яких не можна потренувати на клієнтському проєкті.
Ці речі, вони зворушують, вони надихають і вони дають оці такі щоденні ранішні крила і ентузіазм до роботи, мотивацію. На попередній роботі я просто відчувала, що те, що я роблю, недостатньо для того, щоб кайфувати. Тобто я прокидалася вранці і я не хотіла йти на роботу. А тепер я прокидаюся вранці і така: о, та, сьогодні в нас великий день. Ми розуміємо, що за кожним нашим кроком щодня є потужний вплив, що ми не просто IT-компанія, а ми маємо потужну корпоративну соціальну відповідальність.
Ми хочемо своїми діями через фонд створити середовище, де кожна людина, в першу чергу, яка працює в нашій компанії, щоб вона хотіла тим чи іншим чином долучитися до якихось благодійних речей, чи, можливо, організувати якусь групу людей для того, щоб щось змінити чи щось добитися.
Це, в першу чергу, приклад для інших компаній. І це дуже класно. Тут не йдеться про якусь конкуренцію. Хоча здорова конкуренція – це теж дуже круто. І якщо такі програми запускатимуться в інших компаніях, це лише на краще. Отже, ми будемо робити більш якісні речі.
Для цього потрібно більше компаній і в ІТ, і в агро, і в торгівлі, щоб ще більше людей хотіли займатися корпоративною соціальною відповідальністю, тому що таким чином ми також міняємо Україну на краще.